Вони створюють електромобілі зі слоганом «Пали резину, а не бензин». Ця компанія стала першою серед автомобільних, що зайшла у Кремнієву долину. Попри розповсюджену думку, Ілон Маск не був засновником цього бізнесу. За задумом фундаторів, компанія в першу чергу мала бути технологічною. Від заснування фірми до виходу на ринок її першого продукту пройшло цілих 5 років, але саме цей першачок проклав шлях до величезного ринку. Від дня заснування і до сьогодні компанія носить ім'я видатного фізика та винахідника Ніколи Тесли. Як ви вже здогадались, всі ці факти про корпорацію Tesla Motors. Історія Tesla почалась 1 липня 2003 року. Саме тоді два інженера Мартін Ебергард і Марк Тарпенінг заснували Tesla Motors. Компанію, що мала стати не черговим виробником автомобілів, а саме технологічним підприємством. Акцент планували робити на сучасних і витривалих акумуляторах, передовому програмному забезпеченні та на двигунах власного виробництва. Через декілька місяців після заснування до колективу приєднався Ян Райт. Tesla почала шукати фінансування, адже виробництво автомобілів не можна почати з мінімального капіталу. Це високотехнологічне підприємство, яке повинно мати відповідне устаткування. У лютому 2004 року компанія залучила 7,5 мільйонів доларів інвестицій. 6,5 з них виділив Ілон Маск. За 2 роки до того він заробив 100 мільйонів на продажі своєї частки в компанії PayPal і якраз шукав, куди б вкласти зароблені кошти. Оскільки внесок Маска був найбільшим, він став головою ради директорів і найбільшим акціонером Tesla. У травні 2004 року до колективу приєднався Джей Бі Штробель, який став головним інженером. Цікаво те, що фактично засновниками Тесли були Мартін Ебергард і Марк Тарпенінг. Проте всередині колективу з цим були згодні не всі. Справа дійшла навіть до суду, який мав визначити, хто ж дав старт цьому бізнесу. До фінального рішення справа не дійшла. У 2009 році було укладено мирову угоду. Відповідно до неї, співзасновниками компанії є Ебергард, Тарпенінг, Райт, Маск і Штробель, а не лише пара інженерів, які насправді поклали початок Tesla і заклали її основні ідеї. Одразу запускати велике виробництво автомобілів середнього класу було довго й дорого. В Tesla елементарно не було для цього грошей. Тож почати вирішили з преміальних спорткарів, які будуть купуватися за передзамовленням. А вже потім можна буде перейти до більш масових транспортних засобів, включно з седанами та доступними за ціною компактними автомобілями. Але компанії все одно були потрібні додаткові інвестиції. Цим опікувався Ілон Маск. Завдяки PayPal його вже знали в бізнесових колах як успішного підприємця і розробника. І до травня 2007-го Ілон зміг залучити 105 мільйонів доларів.
А інвесторами, зокрема, стали співзасновники Google Сергій Брін та Ларрі Пейдж, а також колишній президент eBay Джеф Скол. У серпні 2007 року з компанії почали виживати одного з засновників Мартіна Ебергарда. Процес очолив Ілон Маск, який разом з рештою ради директорів попросив Ебергарда залишити посаду гендиректора. Мартін, зрештою, отримав звання президента з технологій, після чого залишив посаду директора в січні 2008 року. У червні наступного року Ебергард подав позов проти Маска за те, що той нібито витіснив його з посади. Справу було закрито в серпні 2009-го. Інший співзасновник Марк Тарпенінг, який обіймав посаду віцепрезидента з електротехніки, залишив компанію в січні 2008-го. У 2008 році Tesla нарешті почала виробництво свого першого авто моделі Roadster в ремонтних цехах колишнього дилерського центру Chevrolet в Менло-Парку. До січня 2009 року компанія залучила 187 мільйонів доларів у виробництво та відвантажила покупцям 147 автомобілів. Маск вклався у компанію ще раз, інвестував 70 мільйонів доларів власних коштів. А у червні 2009-го Tesla отримала майже півмільярдну позику від Міністерства енергетики США. Після того в підприємство влили ще 8 мільярдів кредит на виробництво високотехнологічних транспортних засобів. Ці гроші спрямували на розробку та виробництво седана Model S, а також нових двигунів. На виплату кредиту витратили 5 років. У травні 2010 року виробництво масштабується. Tesla придбала завод з виробництва авто у Фермонті, Каліфорнія. А в кінці червня того ж року компанія стала публічною через первинне публічне розміщення акцій. І ця подія стала історичною, адже востаннє американська автомобільна компанія Ford продавала свої акції аж у 1956 році. Цей факт спрацював. Шляхом продажу акцій Tesla залучила ще 226 мільйонів доларів. Новий завод, який розпочав свою роботу в жовтні 2010 року, одразу взявся за виробництво Tesla Model S. На це пішло півтора року, протягом яких компанія й далі виробляла і продавала свою першу модель Roadster. У січні 2012-го були продані останні дебютні автівки Tesla, а в червні того року компанія випустила свій другий автомобіль – розкішний седан Model S. Машина викликала фурор як серед звичайних автомобілістів, так і серед фахівців. Model S отримала декілька автомобільних нагород і, зокрема, стала найкращим автомобілем 2013 року за версією популярного американського журналу Motor Trend. Model S підкорювала покупців і стала першим електромобілем, який очолив щомісячний рейтинг продажів у цілій країні, коли у вересні 2013 року очолила норвезький список продажів нових авто. Вона також була найпопулярнішим електромобілем в світі у 2015 та 2016 роках. Елегантний корпус, преміальні матеріали, безпечність, великий запас ходу – цей набір вже робив Tesla Model S унікальною, але компанії було замало. Tesla в першу чергу задумувала засновниками як технологічне, а не просто автомобільне підприємство. Тому у 2014 році компанія анонсувала автопілот – систему допомоги водієві. У вересні того ж року всі автомобілі Tesla почали постачатися з датчиками та програмним забезпеченням для підтримки цієї функції. Сам автопілот тоді працював на мінімумі. Автомобіль за допомогою датчиків та комп'ютера вмів паркуватися і повільно пересуватися на приватній території. На дорогах загального користування система не вмикалась, але залізо та софт у кожному авто дозволяли застосовувати його в майбутньому, коли компанія повністю доробить цю функцію. Остання версія автопілота від Tesla вміє пересуватися міськими вулицями та реагувати на світлофори та знаки. На трасі авто тримає ряд і навіть може йти на обгін. Оскільки Tesla вже займалась технологіями накопичення енергії, керівництво компанії вирішило розвивати цей напрямок. У квітні 2015-го представили акумуляторні блоки Tesla Powerwall для дому та Tesla Powerpack для бізнесу. Слава автомобілів Tesla, які були знані завдяки своїм якісним батареям, зіграла компанії на руку. Протягом тижня після презентації вона отримала замовлень акумуляторів на суму 800 мільйонів доларів. І хоч робота в компанії відбувалась на два фронти, Tesla й далі виробляла та продавала Model S і водночас займалась технологіями збереження енергії, фахівці не забували про те, що світ чекає від них нове авто. Оскільки седан S й далі чудово продавався, компанія вирішила третім показати світові позашляховик. І знову репутація зіграла Теслі на руку. У вересні 2015 року компанія починає доставку перших Tesla Model X. Це знову було авто преміального сегмента з ще більшим запасом ходу та футуристичною технологією відкриття задніх дверей. Крило чайки. Автівку чекали, адже на момент старту продажів попередніх замовлень зібрали близько 25 тисяч. При цьому компанія завжди обіцяла випустити на ринок більш доступне авто. Преміум-сегмент – це, звісно, добре, але обсяг автомобільного мас-маркету набагато більший. В Tesla це розуміли. Саме тому у квітні 2016 року компанія представила свій перший масовий автомобіль – Model 3. Машина була як мінімум вдвічі дешевшою за модель S, і це далося в знаки. Протягом тижня після презентації компанія отримала понад 325 тисяч оплачених бронювань. Щоб пришвидшити виробництво та контролювати витрати, Tesla інвестувала в робототехніку та автоматизацію для складання Model 3. Але це фактично уповільнило виробництво та призвело до значних затримок і виробничих проблем. І хоч перші власники нового седану отримали ключі від автомобілів у 2017 році, Виробничі проблеми змогли вирішити лише в кінці 2018-го. Втім, це було вже неважливо, адже Model 3 стала найпопулярнішим електромобілем у світі. Цей титул вона утримувала з 2018 до 2021 року. Весь 2017 та 2018 рік Tesla працювала на перспективу. Компанія була збитковою, перехід на нові роботизовані системи сильно вдарив по гаманцю. Влітку 2019-го ситуація стабілізувалась. Протягом року місяць за місяцем Tesla стабільно була прибутковою. На це миттєво відреагував ринок акцій. Протягом 2020 року їх ціна зросла на 740%, а до 14 грудня 2020 року ринкова капіталізація компанії була більшою, ніж у 9 найбільших автовиробників світу разом узятих. Оскільки успіх масового седана Model 3 був беззаперечним, в компанії ухвалили рішення створити ще й дешевшу версію позашляховика Model X. Тож у березні 2019 року Tesla представила свій другий масовий автомобіль – середньорозмірний кросовер Model Y. Його створювали на базі масової Model 3, від якої Y взяв зовнішність. Відвантаження нової моделі покупцям розпочалось у березні 2020 року. У цей період Tesla значно інвестувала у розширення виробничих потужностей і відкрила три нові гігафабрики. Будівництво гігафабрики в Шанхаї розпочалося у січні 2019 року, а перший серійний автомобіль заводу Model 3 був випущений вже у грудні, менш ніж через рік після початку будівництва. Рекордно короткий термін. Будівництво гігафабрики в Берліні не було настільки швидким, але все ж завод побудували оперативно. Роботи розпочалися у лютому 2020-го, а виробництво Model Y у березні 2022-го. Будівництво гігафабрики в Техасі розпочалося у червні 2020 року, а виробництво Model Y там почали у квітні 2022-го. З'явитися мав іще один завод, проте будівництво гігафабрики в Мексиці відклали. Не обходилось у компанії без промахів. Найгучніший – це Tesla Cybertruck. Перший пікап компанії представили 21 листопада 2019 року. Вже під час презентації вдалося розбити скло автомобіля, яке мало б бути броньованим і витримувати великі навантаження. Дизайн вантажівки – питання спірне, комусь він подобається, комусь ні, але Cybertruck явно хтось наврочив. По-перше, Tesla не вкладалась в обіцяні покупцям терміни виробництва. По-друге, після відвантаження перших партій автомобілів масово почали виявлятися недоліки машин. Вони іржавіли, хоч і зроблені з матеріалу, що іржавіти не мав би. Прямі лінії кузова не співпадали, тобто були І є насправді претензії до якості збірки. А у 2024 році компанія навіть відкликала 4 тисячі кібертраків через проблему з педаллю газу. А проблема була критичною, адже педаль залипала в активованій позиції та наражала водія та пасажирів на реальну небезпеку. В якийсь момент проблеми з Cybertruck здешевили акції Tesla на 6%. Але найбільше шкоди Теслі приніс Ілон Маск, людина, що в першу чергу асоціюється з компанією. Приводом стала участь Маска у передвиборчих перегонах Трампа та Байдена, його виступи та жести. Згадати лише римський салют, який швидше асоціюють з нацистами, ніж з давніми римлянами. Опитування показали, що зв'язки Маска з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та його департаментом ефективності уряду тісно пов'язані зі зниженням рейтингів Tesla. Одіозні заяви мільярдера спричинили численні протести, вандалізм, стрілянину та підпали магазинів та зарядних станцій Tesla. До 7 березня 2025 року вартість акцій корпорації знижувалася щотижня протягом 7 тижнів поспіль з моменту приєднання Маска до адміністрації Трампа. А 29 березня по всьому світу відбулося понад 200 протестів проти компанії. Прикро, що імідж, мабуть, найбільш технологічної компанії-виробника автомобілів псується витівками неврівноваженого мільярдера. Проте говорити про занепад Tesla через Маска не на часі, адже автомобілі і далі активно продаються, ринок очікує на оновлені моделі, а компанія розвивається. І головне, що в Tesla не зраджують принципу, який закладали в неї засновники Мартін Ебергард і Марк Тарпенінг – створити не чергового виробника автомобілів, а сучасне технологічне підприємство.